Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і людина, яка піднімає важливі питання нашого міста і області. Сьогодні я виклав відео, яке записала моя дружина. Її запросили в один із дворів мікрорайону Таврійський, де розташований дитячий майданчик. А мешканці цього двору, у яких є діти, показали цей майданчик, в якому він стані. Це просто кошмарний стан. Цьому майданчику років 40, його ні разу не ремонтували. Там просто рухлядь стоїть, на якій діти постійно отримують травми, зачіпаються за все, там якісь гвозді стирчать, все. Ну, в общем, коли ми показуємо репортажі з глибинки Росії, ви знаєте, це щось було дуже схоже. От. Такі майданчики у нас в місті, на жаль, є. І коли я опублікував це відео, з'явилось багато коментарів. Процитую їх. Перше. Про який ремонт майданчику може йти мова, коли на дворі війна і гроші потрібні на армію? Майданчик після перемоги відремонтуємо. Друге. Що там взагалі роблять діти, коли дивляться батьки? Чому вони не виїхали з Херсону, який постійно під обстрілами? Ну, я розуміємо, що у дорослих багатьох є причини залишатись, там догляд за важкими батьками, хворими, чи робота якась, може вони медики, чи комунальники, тому залишаються в місті. А діти то їх що тут роблять? Чому не можна дітей відправити, наприклад, до родичів? Багато сімей приймають з західних регіонів, центральної України, херсонців, херсонських дітей на тимчасове перебування. Це не така велика проблема. От. Тому до цих мам є питання. Я зараз не займаю нічию позицію, я просто цитую думку одних людей і думку інших людей. Але хочу сказати, що мені здається, тут корінь проблеми в тому, що люди займають дуже низьку громадську позицію, не приймають участі в житті двора, дома, двора, мікрорайону, міста. От обрали якусь керівницю ОСББ, яка відповідає за цей майданчик.
Ну, от вона за цей час якийсь там, скільки вона там є директором чи головою ОСББ, нічого не змогла зробити. Ми розуміємо, що в неї є на то об'єктивні причини. Так давайте, може, поміняйте, ініціюйте збори, може, подумайте про фінансування, якийсь грант. Дуже багато міжнародних організацій готові зараз допомагати Херсону. От, не обов'язково викачувати гроші з мерії, бо вони потрібні на інші дуже важливі речі, такі як медицина, наприклад. От. Тому я вважаю, що, підкреслюю, причина в тому, що люди вважають, що їх проблеми буде вирішувати хтось, а не вони. Якщо згуртуватись, обрати іншу голову, дати їй конкретні завдання, план дій, що от йдемо в мерію, потім туди, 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 пишемо якусь презентацію коротеньку, розсилаємо її по організаціям, які готові допомогти. Дуже багато волонтерських організацій, міжнародних всяких фондів, які готові в якості гранту виділити кошти на цей майданчик, навіть під час війни. Хоча я вважаю, чесно кажучи, що, мабуть, цей ремонт треба зробити після перемоги. Зараз це буде якось виглядати недоречно, коли в армії не вистачає амуніції, зброї. От. Хоча я готовий прийняти думку інших людей, які, може, вважають, що це треба робити саме зараз. Цікава ситуація. І, розумієте, це всього один майданчик з тисяч, які є в Херсоні, який потребує ремонту, модернізації, реконструкції. А крім майданчиків, а наші фасади, а наші придомові ділянки, в якому вони стані, а дороги. О, тому питань дуже багато, хто їх повинен вирішувати, я б вважаю, що повинні вирішувати саме ми, приймаючи участь у громадській діяльності. Дякую за увагу.